За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала та й сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лиха заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла. І нашого злого пана кляла, проклинала та й вмерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене, не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене сміялись. Отаке то, мій братику, було на сім світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І стала я процвітати в гаї, в теплиці і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо Бог мене поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене і матір? Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червону рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.